Вітаю, товариство! Сьогодні перша спроба моя в закалці ножів. Це ШХ п'ятнадцять, ліворукий якут із рівним спуском. Товщина чотири міліметри. Ну і це ті ж самі заготовочки. Спуски від обуха. Ось такі невеличкі клиночки будуть. Калить будемо в отакій пічці із підконтролером. На відео мигає, не хоче показувати. Не хоче показувати. Ну, зараз вісімсот сім градусів. Ще тридцять три градуси і будемо закаляти. Охолоджувати будемо в маслі. Масло приготував, підігріємо балончиком, заміряємо десь градусів близько п'ятдесяти. Ну, а результат я вам покажу.